Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні пропоную вам приготувати дуже ніжний пісочний пиріг зі смачною сирною начинкою та варенням. До вершкового масла кімнатної температури додаємо цукрову пудру, ванільний цукор та дрібку солі. Збиваємо міксером. Тепер яйце. Знову збиваємо. Гасимо соду оцтом та частинами додаємо просіяне борошно. Коли лопаткою вимішувати стає важко, переходимо на ручний заміс. Тісто швидко збирається ось такий клубочок. Ділимо його на дві частинки, одна частинка повинна бути більшою, другу частинку притрушуємо борошном та кладемо в морозильну камеру на двадцять-тридцять хвилин. Далі робимо ось так. Обов'язково, щоб були бортики. Наколюємо виделкою, відставляємо, робимо сирну начинку. До сиру додаємо цукор, ванільний цукор, манку, яйце, сметану та дрібку солі. Гарно все перебиваємо блендером до однорідної маси, ось такої. Викладаємо сирну масу на тісто, розрівнюємо. Далі варення, бажано густої консистенції. Натираємо тісто, яке було в морозилці. Духовка розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо сорок-сорок п'ять хвилин. Все, пиріг готовий. Даємо йому повністю охолонути. Нарізаємо та до столу всіх гукаємо. Смачного всім чаювання, миру, добра, здоров'я та благополуччя у ваших родинах. А головне, бережіть себе. Щиро дякую за вподобайки, за коментарі. Все буде добре, все буде смачно, все буде Україна. До нових зустрічей на каналі.